Вихованці четвертої музичної школи – активні учасники мистецьких фестивалів. Наразі троє її учнів готуються до участі у міжнародному конкурсі солістів-акордеоністів «Науне-2024». Він проходитиме 9 та 10 квітня у Латвії. Запрошення отримали, коли у школі проводився фестиваль «Сучасні ритми».
І одним з членів журі був Артур Зайковський із Польщі. І минулої осені ми були у нього на фестивалі в місті Кошалі. Наші діти виступали у величезній філармонії, у найкращому залі Польщі. Саме там ми познайомилися з організаторами конкурсу, на який зараз збираємося. Ми поїдемо у місто Даугавпілс, це в Латвії. От, ми познайомилися з директором конкурсу, який нас радо запросив і обіцяв нам дуже теплий прийом. Нам пообіцяли, що нас прийматимуть безкоштовно, харчуватимуть, селитимуть, поїтимуть і до того ж частину трансферу також нам забезпечать організатори конкурсу.
Представлятимуть Кривий Ріг на міжнародній арені Матвій Шадрін, баяніст Максим Шегушев та Лідія Бурачонок, інструментом якої є акордеон.
Програма у нас це дві різнохарактерні п'єси. Одна із них, так як ми представляємо свою країну, своє місто, це зазвичай українська народна пісня. Але це вже з такими сучасними елементами, джазовими. А одна п'єска, вона вже така в іншому другому жанрі. Ми вибирали так п'єси, що вони трошки доповнювали і розкривали виконання учня.
Кожен з учасників конкурсу амбітний, працелюбний, а головне – закоханий у музику та свій інструмент.
Колись була маленька така на концерті з мамою і побачила акордеон, як якийсь музикант грав на ньому, і подумала, як класно, з однієї сторони як фортепіано, з другої як баян, хочу на ньому навчитися грати. Ну і так пішла в 5 років. Буду виконувати дві п'єси, одна з них самба, вона така більш танцювальна, вона мені дуже подобається, а друга – це парафраз «Послала мене мати» на українську тему. Розробка, вона така більш співуча, там про те, як мати посилала доньку ткати килим, а вона там стріла свого милого. Ну, І гуляла з ним до полуночі.
Мені дуже подобається грати, удосконалювати себе та здобувати нові вершини. Я очікую зіграти дуже добре та забрати найкраще місце в своїй категорії.
Я буду виконувати твори "По садочку ходжу" і "Тарантела". Я хочу отримати перше місце і ще досвід.
Дар'я Юзькова, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.